Друзі, всім привіт! Ви на каналі про годинники FeelTime, та сьогодні я продовжую серію оглядів американського мікробренду Hemel. Для мене бренд у першу чергу цікавий тим, що він пропонує досить доступні моделі з яскраво вираженою німецькою школою. Німці дуже серйозні хлопці у виготовленні воєнних та авіаційних годинників. Якщо ви знаєте їх стиль, ви його ніколи і ні з чим не сплутаєте. Але відомі і якісні німці коштують досить немалих грошей, тож Hemel у цьому плані може виступати більш доступною альтернативою, але у американському форматі. Взагалом більшість моделей Hemel досить однотипні, і це непогано, тобто бренд вибрав одну точку і колотить у неї. А чому й ні? Тим паче, якщо такий стиль вам до вподоби. Просто бренд Hemel дає можливість вибрати різні варіації однієї моделі. Можуть бути різні безелі, різні типи механізмів, різне наповнення циферблатів. Тож ще раз, якщо вам подобається німецький стиль, залишайтесь, підписуйтесь і давайте вже більш детально роздивлятись годинник. Постачаються всі годинники Hemel у досить простій коробочці помаранчевого кольору. У комплекті буде буклет з модельним рядом Hemel та приємна марля для догляду за корпусом та склом годинника. Ви знаєте, чим більше я знімаю ці годинники, тим більше вони мені подобаються. Все ж тут більше досягнення самих німців, бо настільки яскраво виражений стиль, настільки самобутньо ці годинники виглядають. З одного боку прості, а з іншого дуже брутальні та маскулінні. Мені дуже подобається якість, реалізована у тій простоті. Зараз такий час, що всі хочуть якось виділитись, тому дуже багато реально зухвалих у плані дизайну годинників. Бренди випускають яскраві циферблати, такий собі ефект павліна. Все ж не забуваємо, що ми хоч і розумні, але тварини на вищій сходинці еволюції. Тож кожен, повторюсь, хоче виділитись. Але виділятись можна також по-різному. Цей годинник притягує до себе увагу хоча б тому, що він не схожий на інші. Бо, повторюсь, німецька стилістика, вона така, що сплутати її з чимось неможливо. І це гарний приклад того, що годинник з однієї сторони виглядає просто, а з іншої він ні на що не схожий. І це круто. Корпус цієї моделі зроблений із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель, повністю сатинований, як я і люблю. Чудова якість обробки для своїх грошей. Кнопки мають приємний розмір, тактильна шероховатість, це добре, та працюють з чіткими кліками, що також дуже добре. Взагалі на борту цієї моделі стоїть незвичайний механізм від японців Seiko з калібром ві кей шістдесят чотири. Це мека кварц. Такий тип кварцу наче імітує механіку, тобто секундна стрілка хронографа йде плавно як механіка. Багато хто хотів би механіку, але треба зауважити, що тут багато впирається у дизайн. Перед вами класична панда, тож вона потребує хронографу. А механічний хронограф історія не дешева. Я думаю, що бренд Hemel все ж не хотів виходити за певні цінові рамки. Тож поставити на цей годинник мека кварц – то економічно обосноване рішення. Дуже незвичайно придумали з безелем. Він крутиться на сто двадцять кліків, але на ньому немає нічого, крім відмітки нуля. Я взагалі ніколи і нічого подібного не бачив. До речі, прийшла думка, що на такому безелі можна зробити своє гравіювання, зробивши годинник ще більш унікальним. Задня кришка максимально проста, і якщо у дайверських годинників я дуже хочу, щоб було гарне гравіювання, то у цьому консервативному стилі воно не потрібно. Можете бачити вписані характеристики, тож давайте я їх озвучу. Це сапфірове скло з антибліковим покриттям, це водозахист сто метрів, що чудово для подібного стилю, зазвичай п'ятдесят метрів. І розміри тут слідуючі: діаметр сорок два міліметри, від вушка до вушка сорок дев'ять міліметрів, тринадцять і три міліметри товщина і вага дев'яносто шість грам. На моїй руці вісімнадцять сантиметрів у обсязі, сидять чудово, та на більш масивному зап'ясті буде, як я думаю, ще краще. Що дуже вигідно виділяє цей годинник, та це шкіряний ремінець. Якість просто стріляє феєрверками. Приємний колір, дуже класно прошит ниткою, не дивлячись на товщину. І маємо по дві закльопки з нержавіючої сталі у, з кожного боку ремінця, що являється фірмовим елементом авіаторських годинників. Циферблат з яскраво вираженим ретро-стилем, чорний смолянистий колір, біла розмітка, що гарно з чорним контрастує, детальна хвилинна розмітка по краю циферблату, далі йде велика арабська розмітка годин. Два маленькі циферблати тієї славнозвісної панди. Дати немає, це дуже добре. Цей циферблат намагались зробити максимально суворим і лаконічним з урахуванням наявності хронографу. І у бренду це вийшло. І давайте подивимося на гарну швейцарську суперлюмінова. Ціна цього красення складає на сьогодні дев'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. В плані ціни адекватно його можна порівняти лише з німецькими годинниками, котрі зазвичай набагато дорожчі.
Тож, якщо ви скажете, що за ці гроші краще купити, наприклад, дайверський механічний годинник, то це буде неправильно, бо людина, яка хоче годинник німецької школи, зрозуміло, що шукає саме такий, а не дайверський. А перед вами хоч і американець, але який дійсно прекрасно передав авіаційну німецьку стилістику. Гарно виглядає, класна якість, з однієї сторони простий, а з іншої якісний і в гарному сенсі виділяється серед інших. Тож, любителі подібного стилю, для вас цей годинник може стати приємним відкриттям та гарною пропозицією. А купити годинники Hemel ви можете в моєму інтернет-магазині FeelTime з офіційною гарантією два роки. Я офіційний дистриб'ютор бренду в Україні. Посилання на цю модель та інші моделі залишу в описі до цього ролику та закріплю у першому коментарі. Не забувайте підписуватись, подякувати лайком, а на тому все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!